Вітаю всіх учасників курсу «Самооцінка та сила впевненості в собі». І сьогодні у нас уже шосте заняття на тему «Страждання та роль жертви. Як все перевести у відповідальність». Отака дуже важлива тема, тому що треба розібратися, коли ж ми страждаємо, коли ми впадаємо в роль жертви, тому що дуже часто ми, дівчатка, любимо себе пожаліти, уньки-пуньки, усі-пусі, і падаємо в жертву таку, щоб нас жаліли, коли реально ми потребуємо, нарікаємо, потребуємо якоїсь допомоги. Насправді така роль жертви кожна людина час від часу впадає, і чоловіки, і жінки, а діти то тим більше впадають у ці ролі. І як же їх виявити, і як же з ними працювати? От сьогодні ми з вами про це будемо говорити. Значить, будемо розбиратися, що ж таке роль жертви. Всі ми часом хочемо, щоб нас пожаліли, коли в нас труднощі, стреси, коли щось пішло не так, хтось нас реально обідив, погано з нами повівся, і ми чуємо себе такими нещасними, як наче життя нас обідило, коли ми затягуємо задоволення жалю до себе. Як зрозуміти, що ми вже являємося в цій ролі жертви? Значить так, ви постійно скаржитеся, але нічого не робите, щоб змінити ситуацію. На питання «ти чого не робиш?» Відповідь «тож і так нічого не вийде і не варто починати», або знаходите любі виправдування своїй безвідповідальності і бездієвості. Говорите так, на роботі погано, начальство не розуміє, не цінить, не люблять, зарплата мала, але абсолютно нічого не робите, щоб щось змінити. Коли питають, чому не змінюєш, відповідаєте, а якщо на іншій роботі буде ще гірше, а якщо начальник ще гірший буде, ну і для того нічого не змінюєте. От, тобто, знайте, що це так, це вже ви в ролі цієї жертви. Так, і потім, якщо ви шукаєте, наприклад, ой, я така хвора, я така хвора, а чого не йдеш до лікаря? А пішла до лікаря і думаєш, що лікар має тобі виписати таку чарівну, чарівний лікар випише вам чарівну таблеточку, дві бажано, щоб ти тако випила і вже здорова.
Не дивлячись на те, що все життя своє осознане, то, яке ти себе пам'ятаєш, ти їла все, що хотіла, пила, нічого не робила для свого здоров'я, і лікар має тебе за дві таблетки вилічити. Ну це ж нонсенс, ви це розумієте. Так само нарікання, от зараз я такий бідний, нещасний, але зараз я найду таку жінку, не таку, як ті всі такі нехороші, я собі таку найду. І тоді вже як почну розвиватися, як почну заробляти, всі гроші світу будуть мої. Так не працює. Так само і жінки, як найду чоловіка, він заробить всі гроші і кине мені перед моїми ногами, я буду тільки жити і радуватися. Ну, людочки добрі, так не виходить. І через те ми впадаємо в жертву, тому що жертва, вона, розумієте, вона така, вона жалується, нічого не робить, приходить до одного, до другого. Ой, мені так погано, мені так погано, пожалій мене. Вона, по-перше, свій ентузіазм, свою енергію забирає і в людей ту енергію, яку люди, які слухають її, <coughs> перепрошую, теж забирає. І виходить, що трикутники складаються: жертва, рятівник. О, і жертва шукає завжди рятівника, щоб її порятували, бо не хоче брати відповідальність на себе. Бо щоб взяти відповідальність, значить, треба щось робити. А я на що ж тобі робити? Легше ж пожалітися на когось. І тоді жертва рішає, що всі люди їй винні. Всі винні. Чоловік не такий, подружка не така, мама не така, діти не такі, всі винні, тільки я одна така бідна, нещасна, пожалійте мене. Ну і що з цього? Нічого не рішається. Ви не рішаєте свої проблеми, навішуєте їх на інших людей. Чарівників в нашому світі немає. Не прийшов волшебник в голубому вертольоті, не помахав паличкою і не вирішив всі ваші проблеми. Ні, так не рішаються проблеми. Ну і от далі. Не можна перекладати відповідальність на когось, тому що зрозумійте, що коли ви нарікаєте, ви в людей якби хочете, щоб вас пожаліли, викликати жаль.
А люди вміють жаліти людей яких? Ну, бідних, непевносправних, такі, які реально не можуть за себе постояти. Ті люди так, ті люди викликають жаль. А якщо людина до вас буде мати жаль, то ви від цієї людини ніколи не отримаєте, послухайте, ніколи не отримуєте любові, підтримки і чекайте, і партнерства. О, тому що тут так, або тебе жаліють, бо жаліють нещасних, бідних і слабких, то їх не люблять, не підтримують і з ними не мають відчутті партнерства. І поваги. О. То подумайте, що ви втрачаєте, коли ви все завжди жалієтесь на одну й ту саму тему. От якщо ви собі прослідкуйте за собою, про яку тему ви найчастіше всього говорите? З подругами, з батьками, з дітьми, що вас саме більше, як то кажуть, тригерить? Оця тема – це ваша якби проблема. І з нею ми будемо працювати. І от я вам сьогодні дам 6 виходів із жертви. Що треба зробити? Перш за все, потрібно зрозуміти, що ніхто вам не допоможе, окрім себе. І зрозуміти, що так, я є жертва, я вже сижу в цій проблемі якийсь час, вже довго, нічого не роблю з цим, всім розказала, а люди, наш мозок такий, він працює так. Якщо людина 2-3 рази вас почула, на четвертий, п'ятий і наступні рази вона вже вас не чує, вона вже вас не жаліє. Це як з тим хлопчиком, що, пам'ятаєте, була така притча про вівці, що хлопець кликав людей, кричав, шуткував, що вовки, вовки, і люди прибігали, вовків не було, він казав, що то жарт, а потім, коли насправді прибігли вовки, хлопець кричав, кричав, і ніхто не прибіг, тому що люди вже не вірили йому, бо він їх кликав дуже часто. Так само і це працює. Якщо ви дуже часто скаржитеся, то люди вас уже не чують, вони не відчувають до вас ніякого жалю. Вони просто знають, а, це вона говорить, поговорить та й переговорить.
І от коли ви йдете і чуєте, тільки в вас варитеся в тому своєму, як то кажуть, гамні, бачите тільки саме гамно, йдете по вулиці, то великий кущ троянд буде рости, і ви будете дивитися під ноги, шукати гамно і не побачите тих квіток, і не порадієте тої природі. Тому що вас мозок так працює, він фокусується на чомусь одному. І якщо ваш фокус, вибачте за слово, на гамні, то нічого іншого ви бачити не будете. І ви собі повинні зрозуміти, перше, що ти в ролі жертви, що так, в тебе є ця проблема і тобі з нею потрібно працювати. Коли ви вже це зрозуміли, друге, це вибрати ситуацію, про яку ви найбільше думаєте, говорите, тобто нарікаєте. Чого це так з вами? Зрозуміти, що це за ситуація, тому що може бути багато різних ситуацій. Жінки часто на чоловіків нарікають, на дітей, там, на роботу, на безгрошів'я, багато є різних ситуацій. Виберіть собі, яка найважливіша в даному моменті і в якій ви запали вже як жертва, в якій ви сидите вже не один день. Далі. Обговорюйте одну і ту ж проблему. Це принцип фокусу. Оце, що я вам говорила, увага мозку. Коли ви йдете і бачите тільки щось погане і не звертаєте увагу на добре. І тоді ваш фокус на поганому. Тобто треба знайти ото погане, яке сидить у вас тут всередині, і зрозуміти, що це не так, об'яснити собі, що є другі якісь виходи. Якщо ви і далі, якщо ви на дні вже сидите в ямі, то перестаньте копати ще глибше себе. Перестаньте копати, вам треба викарабкуватися, сходки робити, а не копати нижче ямку, розумієте? Тому що може закінчитись це дуже жахливо, якщо ви будете копати все нижче і нижче. П'яте. Це не значить, що ви не можете звертатися до людей за поміччю. Ви можете звертатися до людей, але до фахівців. Якщо у вас щось болить, зверніться до лікаря. Якщо у вас якісь проблеми на роботі, звертайтеся до фахівця, хто зможе вам прояснити, може коуч якийсь, може психолог прояснить ситуацію, чого саме так з вами сталося і як це все змінити і продумати.
І важливо обговорити із людиною кроки, які маленькі крочки, які ви почнете робити до своєї проблеми. Разом з проблемою, щоб її вирішувати, а не далі йти і казати, а, що він там понімає, нічого він не понімає. І далі собі нарікати, жалітися всім і все. І нічого не змінилося. І от таке буде вам завдання визначити, в якій ситуації ви жертва, знайти цю ситуацію, зрозуміти, що ви жертва, не копати далі, от не шукати то гамно, не копати, а знайти людину, спеціаліста бажано, яка допоможе вам вийти з цієї ситуації, підскаже і пробудувати хоча б 3 перших кроки і за 48 годин обов'язково виконати цих 3 кроки, щоб зрозуміти, мозок звернути вже в правильну ціль і повернути його на вирішення ситуації. Значить так, запам'ятайте з цього уроку. Дія – це коли ви берете відповідальність на себе. Ніхто вас не спасе, окрім вас самих. Це головна теза урока. Дія – це відповідальність, ваша лічна, особиста відповідальність. І домашнє завдання. Напишіть, як ви зміняєте своє відношення до своїх проблем в найближчий час після цього курсу. Як ви змінюєте відношення до своїх проблем, як ви їх пропрацьовуєте. І напишіть мені, розпишіть хоча б 3 пункти, що ви зробите, щоб змінити цю ситуацію, яка для вас болюча. Дякую за увагу, дуже рада, дуже рада, що ви мені пишете, дуже рада, що є відклики, тішуся, цілую, люблю, всіх благ, разом ми сила.